Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо пляцок «Білочка». Лиш подивіться, який він гарний у розрізі. Цей пляцок дуже добре нарізається, гарно тримає форму, гарний на вигляд та дуже смачний. Для випікання коржів нам буде потрібно цукор, сметана, какао, амоняк, 2 яйця та борошно. Взбиваємо яйця з цукром на протязі 5 хвилин. Тепер додаємо сметану та амоняк. При кінці додаємо борошно по одній столовій ложці та все перемішуємо. Ось так виглядає готове тісто. Тепер нам потрібно розділити його на 3 рівних частини. Дві частини тіста залишаємо світлими, а в третю додаємо какао та перемішуємо. Спершу будемо випікати світлі коржі на пергаментному папері у формі. Будемо випікати 14-15 хвилин при температурі 180 Цельсія або 360 Фаренгейт. Провіряємо коржі на готовність. Вони тверді, готові. Спечені коржі витягаємо з форми, також знімаємо з них пергаментний папір та даємо їм добре охолонути. А тепер третю частину тіста, в яку ми додали какао, замішуємо у борошні. Тоді розтачуємо скалкою та переносимо на пергаментний папір. Тепер пальцями гарно підтискаємо тісто до боків форми. Будемо випікати 14-15 хвилин при температурі 180 Цельсія 360 Фаренгейт. А тепер приготуємо горіховий крем. Для цього нам буде потрібно холодне молоко, цукор, мелені горіхи, дрібно мелені та кукурудзяний крохмаль. Спершу крохмаль висипаємо у холодне молоко та добре перемішуємо. Тепер переносимо все на гарячу плиту. Туди додаємо цукор та горіхи, все перемішуємо. Постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Ось так виглядає готовий крем. Бачите, він вже трошки загус. Знімаємо його з плити, накриваємо харчовою плівкою, залишаємо при кімнатній температурі та даємо остигнути.
Коли крем охолодився, став кімнатної температури, можемо почати взбивати масло. Масло повинно бути також кімнатної температури. Взбиваємо його на протязі 5 хвилин, тоді по одній столовій ложці туди вводимо крем та все змішуємо. Ось так виглядає гарно взбитий крем, а горіховий запах розійшовся по всій кухні. Коржі спечені та охолоджені. Крем ми взбили, він готовий, щоб перемазувати пляцки. Також нам буде потрібний зефір. Починаємо перемазувати нижній пляцок. Кладемо 6 столових ложок крему. Зверху викладаємо зефір. Зверху на зефір кладемо 2-3 столових ложки крему. Зверху кладемо коричневий пляцок та покриваємо його кремом. Тепер на поверхню ставимо світлий корж, покриваємо його кремом. Також покриваємо кремом бока. Пляцок готовий. Ставимо його в холодильник на 5-6 годин, а краще всього залишити на ніч. Тепер приготуємо шоколадне покриття. У гарячі вершки висипаємо шоколад та масло, гарно все перемішуємо. Це шоколадне покриття дуже добре, воно гарно покриває пляцок, не тріскає та гарно розрізається при розрізі. Рецепт цього пляцка є дуже давній, його випікали господині для кожного весільного свята. Я лише додала туди зефір для кращого смаку. Пляцок Білочка не лише гарний у розрізі, але й дуже смачний. Смакуйте!